Так називається наш район Kingsmere. А ось це забудовники. От зараз ми йдемо туди, там, де Cala Homes. А, а ще є ось ці забудовники також в нашому районі. Зараз ми будемо йти з цієї дуже гучної вулиці. Це м, по колу йдемо. Да, Кільцева, точно, тато мені підказує. Але ми будемо йти всередину і подивимося на ось ці забудови, що ви бачите позаду мене. Тобто попереду вже. І щоб піти звідси з, з цього гучного місця. Отже, друзі, що трапилося? Вчора <laughs> випадково а, людина, яка повз мене проходила, побачила, що я тут живу, і розговорилася зі мною. Вона приїхала з Лондона. А, <laughs> і я так розумію, що він або знімає тут, або купив будинок. І це, до речі, не перший випадок. Дуже багато людей, що живуть в Лондоні, хочуть знайти місце, особливо якщо є діти, більш тихе, спокійне і за ті ж самі гроші мати можливість орендувати або купити будинок, ну, більшого розміру. І я вам скажу, що це дуже популярна і гарна ідея, якщо особливо є у вас діти, то хай йдуть в школу місцеву, не лондонську. Нічого, нічого такого до лондонської школи я не маю проти, але ж все ж таки досвід показує, що це так. Отже, дивіться, ось цей будинок проданий, отой теж проданий, цей не знаю. Це Cala Homes, отак і гугліть. Cala Homes. Далі, он, я дивлюся, вже будинок, здається, можна теж на нього подивитися, якщо ви хочете приїхати і спробувати. Не одразу хочете купляти дім. І я знімаю це відео, тому що в мене моя знайома попросила познімати, як виглядають от новобудови тут, у нас тут по місту. От, здається, to let. Це не туалет, це to let. І ось е, назва ось ця Chancelos, я не знаю, як ось адреса е, саме компанії, яка е, ці будинки здає. Ну, такий непоганий, правда? Це, напевно, на дві спальні, я думаю. Тобто він detached, бачите, один будинок і якби два в одному. <laughs> Ось так можна сказати, да. До речі, я знаю, що ось з червоного, з червоної цегли будинок дешевший, ніж, наприклад, о той, що ось там от кутовий такий, начебто, начебто з каміння обкладений. Ну, не знаю, що тут показати. Ходімо туди.
Тут ще доріг нема. Біля нас вже дорогу поклали. Ви, напевно, вже нещодавно бачили у відео. Тато знімав з забудовників, як вони дорогу роблять. Тут є чи якийсь прохід, чи то просто такий гараж. Ні, це гараж, просто заїжджають. А, отам далі школа будується. Так що, якщо у вас є діти, он, до речі, мамочка з дітками пішла, то це гарна ідея. Ходімо туди далі чи куди? Ходімо. Так, скільки коштує будинок? Це, напевно, найцікавіша інформація. <laughs> Ой, сильний вітер! А, ну, десь так чотири спальні буде коштувати, ну, приготуйте півмільйона фунтів. Ем, якщо у вас є гроші, не знаєте, куди їх вкласти, вкладайте в нерухомість. Бо ціни на цю нерухомість будуть рости, бо отам от, отам от, через цю кільцеву дорогу, он туди. Е, скоро у нас будуть будувати, американська компанія буде будувати um, water park, е, водний парк, це такі гірки і так далі. І, звичайно, що біля таких масивних споруд ем, нерухомість одразу росте вище, буде тисяча додаткових робочих місць. Ну, це прекрасно, правда? Так, це теж нові будиночки. Вже в них хтось живе. До речі, ось ці... А, я ж казала, да, про ціни, що е, червоні будинки трошки дешевші, ніж ті е, з тої цегли, начебто. Так, далі щось тут все перерито, дуже багато техніки. Зараз ми пройдемо, подивимося. І мені подобається, тут набагато тихіше. Звичайно, що якщо ви будинок дивитеся біля дороги, він виглядає красиво, але там дуже гучно. Як дізнатися, що не продано? Ну, це треба контактувати саме з забудовником і вже питати, що є. А краще домовлятися про зустріч, приїжджати сюди і дивитися прямо на карті, що залишилося, що ні. Тому що інколи так буває, що ви можете приїхати, а щось вже інформація міняється. Ну, ось адреса Selby Drive. От знаєте, що ми йдемо зараз по Selby Drive. Он там школа. Ну, і мені подобається, що тут м- дороги такі нерівні і розігнатися доволі складно, якщо діти на вулиці десь грають. Тут така плитка, до речі, не така, як у нас.
Да? Тобто її приберуть? О, а мені подобається. Так, оці close – це тупик. А, он, дивіться, ще оцей будинок будується. Ходімо, покажемо.
Е, Бачиш, видно в першому ряду лицеву кладку, це лице, і чорнову кладку. Ото бачиш, на чому стоїть дом, за що він держиться. Да. Так, то видно. Да. Ну і ще все попереду. Це тільки вони розпочали.
А тут подивися, який ландшафтний дизайн, правда? Там кущик такий, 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 камінцями позасипали, все гарно. Кожен це робить біля своєї хатинки. Чудово виходить. Молодці англійці. Вони одягаються не дуже. А от навколо будинків виглядає у них непогано. Хоча ось тут щось хтось, мабуть, захворів чи виїхав. Не зрозуміло. Ой, дивися! Яблуня. Глянь.
І врожай, і врожай яблук, які птахи не поїли.
Яблука. Та.
<laughs>
З собаками і на велосипедах тут не можна. Ну, прям маленькі-маленькі, для, для совсем там малявочок. Якась цибуля тут росте. Ні. <laughs> Для шашличку щипати не треба. Ну і от, бачите, тут так от залазиш, по горці з'їжджа-, по гірочці з'їжджаєш. Ну, нічого такого особливого, але прикольно, правда? От, а отак ще в будинках, ось тут познімай, будь ласка, є розетка для зарядки вашого автомобіля. Так що, друзі, якщо у вас електромашина, то, будь ласка, можна зарядити свою машину на ніч і все буде ок. От мені подобаються ось ці паркани. Значить, так нічого особливого, а щось в цьому є. Ну да, це автобусна зупинка. Мабуть, буде називатися школа. Бачиш, ще нічого нема. На табличці все нове. Новенькі. Ой, я так люблю все нове, нові будинки, коли вони пахнуть так смачно, знаєте, заходиш і так, ммм, класно. Так. <laughs> Тобто з тієї сторони зупинка і з тієї сторони зупинка. І тут же, бачиш, є лави. Можна навіть на них, на них сісти. Ну як же швидко будують, а? Якимось скотчем заклеють, глянь. Чого?
То у тебе.
Ні, ну звичайно, але що так скотчем склеють.
Вон, бач, кирпич.
Так, так. А вон там, подивися, вікно, яке буде високе, он там. Он там.
А, то, мабуть, а, ну да. Мабуть, мабуть,
Це, мабуть, там сходи будуть. А, ні, може це буде спортивний зал. Так, це, до речі, дерева, які квітнуть саме взимку. От, і вони десь оце у січні починають розквітати. Це якась дика вишня чи що, не знаю. А отам далі. Он, отут от.
угу.
Там вже квартири. Ходімо, подивимось на квартири. Квартирні будинки, але якось ми зайшли е, не з фасаду, а з внутрішньої сторони. І отут є в-, да, тут є вхід. Так, до речі, бачиш, кожна квартира має своє паркомісце. Так, ходімо, вийдемо, да? Ну от, вхід в під'їзд. Можна, вон, дивись, бачиш, камера. двадцять один, вон. Номери квартир.
Угу.
Можна подзвонити і втікти.
Угу.
Боже, подивися на цю ялинку.
Я вже знаю.
Це блакитна? Боже, яка краса. Боже, яка краса. Правда? Слухай, а тут гарно. А ну, давай подивимося, може тут є, продаються якісь квартири в цьому домі. М, Щось ніякої вивіски не бачу. Але бачите, є ось це такий паркан іде, щоб трошки хоч прикриває, прикриває е, дорогу. Тому що, напевно, тут дуже гучно від тут за коло, по колу їздять машини, мам- напевно, дуже гучно. І ось, подивіться, є е, вивіска Sold. Цей будинок продано. А, а, Продавала компанія Barton Fleming.
Даю вам назви компаній, щоб ви розуміли, хоч приблизно, де що шукати. Ой, дивися, тут. А, о, це ж офіс, оці Cala Homes. Ось офіс їхній. Я так думаю. Тому що он там ти вивіску засняв, так? М, Тут щось якась. От вони роблять, е, як вам сказати, е, от, наприклад, є офіс Cala Homes, забудовника, ви приходите сюди і роздивляєтеся далі. Він, вони вам показують якийсь будинок, один, який вже зроб- зроблений, щоб ви розуміли, що ви з цього всього отримаєте. Але я щось не можу зрозуміти, який же тут офіс, що тут нема офісу. А, може, на другому поверсі там жалюзі. Бачиш, на першому не зробили. От Customer Reception. І он телефон. Зніми телефон, щоб люди знали, куди дзвонити, якщо захочуть. Без запису не приїжджайте, треба записуватися. Customer Parking. Тут можна припаркувати машину поряд. Це важливо. Ой, до, ри- до речі, дивися, plot двісті тридцять три ще продається. Он, for sale написано. І, до речі, ці будинки, що for sale, у них постійно, да, да, світло горить. І прям горить постійно. Давай позаглядаємо. Ой, дивися. Там прям плитка. Ой, це ти, звісно, ти пішов. Плитка там, бачите, видно, чисто, все гарно. Білі меблі. Що там, класно? Да? Кран такий, до речі, високий. Двері такі, до речі, як у нас, але ручки інші. Ну, це великий дім, це може на п'ять спалень. О, і є ось цей еркер. Так. Є еркер. Я люблю еркери. Можна так сюди диван гарно поставити. Да, тут люблять так англійці ці еркери. І отут, дивись, вікна відкри... відкриті теж. Скотч на підлозі лежить. Ну, звичайно, що тут, бачиш, на першому поверсі, але є килими.
Два види на дві різні.
Так. Так, два вікна. Отут вікно, а там двері в garden. В garden і вже травичка. Я думаю, що оцей будинок є оглядовий будинок. Він дуже схожий на той. І можна піти подивитися, як приблизно його, як він всередині виглядає, щоб відчути, чи то є ваше, чи ні.
Зустріли ще одного забудовника, називається David Wilson Homes. Отак, туди далі ми дивилися Cala Homes. І ось подивіться, що вони пишуть, що вони можуть купити вашу нерухомість, продати її. І якщо продадуть дорожче, то повернуть вам різницю. Ну, звичайно, що це реклама, звичайно. Але, ну от, хто зна, може так. Ось цей будинок продано. А тепер покажи, будь ласка, влівіше. Ось ось плот сто шістдесят чотири, він проданий. На жаль, позаду дуже гучна, дуже гучна вулиця. Покажи той, що продається. Плот сто шістдесят п'ять. Он, подивіться, на дверях написано «Заїдьте до Різдва». А якщо ваш будинок коштує чотириста п'ятдесят п'ять тисяч фунтів або менше, вони можуть його купити і поміняти на оцей новий. Це, до речі, класна ідея, якщо все це насправді працює. Не знаю, чи працює це чи ні. Якщо у вас вже є якийсь будинок і ви хочете переїхати ближче до Лондона.
Знімай.
Що ти робиш? Що, що ти там набрав?
Це на компот вітаміни. Шипшина.
М.
Знімай проліски. Де яка краса.
Це проліски?
Да. Уже весна розпочалася. Яке сьогодні? Третє.
четверте лютого.
Весна розпочалася.
А у нас проліски.
Вон два штучки, оті два штучки знімай.
Знімаю, знімаю. Красиво, правда? Ось тут знаходиться офіс забудовника. Забудовника звати David Wilson Homes. А там далі, я думаю, що це, цей будинок є офіс. Типа щось, типа карти чи що. А, точно. О, дивіться, як виглядає офіс. Ось таким чином. Значить, це є а, дві, три, чотири спальні. Такі будинки. О, ця дівчина, мабуть, там працює. Точно працює. Ну, отак зайти просто, звичайно, що можна, але краще записуватися. Так.
Ага, а це виглядає так от show home. Бачите? Каже, show home. І он там, якщо приблизити, то накритий стіл. Свічки, тарілки, келихи, прибори стоять, лежать. Там он ваза на другому поверсі. Ну, усі будинки, що show home, вони завжди дуже гарні. Вон там навіть, подивіться, лампа на столі увімкнена, начебто хтось там живе. Друзі, я вирішила завітати до оглядового будинку. Сама хочу подивитися, що там всередині, і вам показати. Отже, до того, як ми зайдемо всередину, подивіться, жовті крапочки, це, це мапа саме забудовника, тої місцини, які вони забудовують наразі. Жовті крапочки означають, що будинки ще не продані, а все інше вже продано. І залишились лише будинки з чотирьох спалень. І ви знаєте, я вас ем, ввела в оману, та й сама обманулася. Півмільйона фунтів вже не вистачить на будинок з чотирьох спалень. Цей будинок стартує, його ціна від шістсот двадцять п'ять тисяч, це мінімум. Ще додатково ви маєте заплатити за підлогу, ну і за різні, напевно, начинки. Отже, це кухня, велика кухня, що безмежно мене радує, це гарно, є багато світла. Як бачите, зони, де можна приймати їжу, розділені. Такий невеличкий столик і вже велика кімната обідня. Плита поверхня, тут газ, десь там має бути ще духовка, напевно, електрична, щось я її не побачила. Є холодильник, і чомусь він дуже маленький, от прям тоненький такий, класичний. Хоча я думала, що на такий дім має бути великий холодильник. Також є посудомийна машина, і є ось ця невеличка така зона, там можна поставити пральну машину, сушильну машину, і це дуже зручно, коли це окремо від кухні. Ну, столова зона може в себе вмістити аж вісім людей. Уявляєте, яка компанія може тут зібратися? От ви знаєте, от я на все дивлюся, і так тут затишно, і так гарно. І подобається, що от біла кухня і, і білі світлі кольори – це красиво. Оце місце під сходом, до речі, часто користуються як м, зберігання, тобто добудовують таку шафу встроєну. Ну, а це центральна кімната, зала або Тут вона називається як living room. Ну, сюди ми ще повернемося, а зараз ем, подивимося, що там далі, бо паралельно я ще розмовляю з цією прекрасною дівчиною, яка мені саме дім цей і показує. Ось тут кімната невеличка, яка може бути ем, робочим кабінетом, навряд чи спальнею, хоча чому би ні. І поряд є туалет з умивальником, що доволі зручно. На першому поверсі мати туалет, якщо так треба зайти руки помити чи що, ну, або в туалет сходити і не підніматися на другий або англійський перший поверх. І навіть є невеличкий м, такий storage, зберігання, кладовка, можна так сказати. Ну що ж, давайте піднімемося на поверхом вище і подивимося, що там. Третього поверху в цьому будинку немає, тобто всі ці чотири спальні знаходяться тут. І от перша спальня, кімната для хлопця, ну вона так прикрашена, що ми розуміємо, тому що ми бачимо, що тут проживає хлопець. Як ви розумієте, що все виглядає так гарно, що от не можна від цього відмовитися. Ти вже візуально бачиш, як може виглядати твій дім, якщо раптом у тебе є кошти, щоб його купити. Ну, звичайно, що ти, напевно, будеш брати його в кредит, іпотеку, mortgage. Тут є встроєна шафа в наступній спальні. І ця спальня, якщо я правильно розумію, центральна спальня для батьків або тих, хто заробляє на цей дім. Тому що в цій спальні є індивідуальний душ. І це неймовірно зручно. Є унітаз, умивальник, але саме тут ванної нема. Тобто просто душ. Далі рухаємося. Є наступна спальня. Тут душа вже нема. Можливо, це спальня для гостей, можливо, ні, для члена сім'ї. Але вікна виходять на дуже гучну дорогу. І якщо їх, так, якщо вони закриті, то все ок. От практично не чутно машин. Ну, а якщо, звичайно, відкрити вікна, то виходить доволі гучно. І тут ось ця встроєна шафа повністю з дзеркала. І ви знаєте, ніхто не боїться спати і дивитися на себе в дзеркало. Я щось такого тут від нікого ніколи не чула, що це якісь там забобони, якісь не такі прикмети чи ще щось. Якщо в мене буде можливість, я собі так теж зроблю. Далі на цьому поверсі є ось така якби загальний санвузол. Тобто в цій спальні окремий душ, саме для тих, хто тут проживає. А цей душ і ванна, подивіться, да, і душ, і ванна є.
Є, до речі, висока батарея, це важливо. Зверніть увагу, якщо є можливість, купляйте високі батареї. У Великобританії дуже висока вологість. І ще одна спальня. Спальня для дівчини. Ну, по кольорах, можна так сказати. О, мені, до речі, сподобалося це люстерко. Так можна зберігати тут якісь прикраси, на нього дивитися. Все складається з маленьких деталей. Гарна кімната для дівчинки. Сподобалась мені ця драбина, на яку можна щось вішати. Там речі, якщо там, або, от бачите, плед, сумка. Ой, ну красиво. Всі такі кольори, такі чисті, пастельні. Клас. Отже, рахуємо, скільки спалень? Один, два, три, чотири. Все правильно. Ну, знімаю я на широкому куті, здається, все так, так начебто таке велике, насправді ні. Все таке маленьке і вузеньке. О, і мені е, так от е, сподобалася ідея дзеркала навпроти сходів. Щось в цьому є. Чи не так? Отже, давайте ще раз подивимося, що там на першому поверсі. Центральна кімната, living room, де збираються всі домашні, два великих дивани і три світла, тобто три стіни, це кутовий дім, три стіни, два вікна, великі двері, що сонце так заходить. І дуже класно. І зараз, знаєте, подивимося ще, що там у дворі. Ну, тому що ж треба подивитися, скільки там землі. Ну, не знаю, може десять на десять, ну приблизно стільки. Достатньо для того, щоб вийти, посмажити барбекю, і навіть можна десь там лягти на рушничок, підсмажити булочки свої, якщо дозволить погода. Ну і, напевно, все. Сподобалось вам чи ні? Як вам такі ціни, як вам такі будинки? Пишіть в коментарях. Дякую, що були зі мною. До зустрічі далі.